Всім привіт-привіт. Значить, звер... вирішив я звернутися до вас, мої підписчики-глядачі. Знаю, між вами є багато грамотних людей. Можливо, щось мені підкажете, порадите. Значить, вчора я, вчора я придбав, точніше, я поїхав купити шамотний, шамотну цеглу. <laughs> Я там, до речі, дякую. Видно, що уважно мої відео люди продивляються і прослуховують, бо я там був оговорився, назвав шамотну камшотну, <laughs> чи щось таке. То якесь слово, певне, з порнухи, чи що, не знаю. Ну, таке, звичайно. Е, якби така справа. Е, раніше такого слова я й не знав. От тільки як почав цікавитися тим ливарним, ливарною справою. Значить, проблема така стала. Е, приїхав, ну, це вживана цегла. Приїхав я туди, продавець показує е, штук з десять палетів е, з цеглою. Бери, каже, собі вибирай, яку хочеш. Йо-моє. Я спочатку почав вибирати отаку. Вона, бачите, така гарна, кантова. І тяжка капець. Певне, тягша навіть як, як звичайна, е, звичайна цегла. Е, от, плюс ще щось по-іноземному написано на ній, бачите. Е, і таких палет було, ну, фактично, е, майже все. Але на одній палеті такі там, в основному побита цегла, була отака цегла. І вона легенька капець. І я собі думаю, йолки-палки. Питаю того продавця, котра, котра з них шамотна? Він каже, не знаю. <laughs> Це цегла, цегла з котлів. Бери, бери собі, яку хочеш. Йолки-палки. Дзвоню до одного друга. Він каже, що тяжка, то шамотна. Дзвоню до другого, теж каже, що тяжка, то шамотна. До третього. Третій каже, ні, е, тяжка, то то огнеупорка, а е, шамотна, то ця легенька. Коротше говоря, вирішив я поступити по-єврейськи. Скажете, ну як тут можна по-єврейськи поступити? Я розсудив так. Котрої цегли менше, <laughs> то та, що мені треба. Оце ми з Денисом перебрали пів палети цегли і навибирали оце десь штук тридцять п'ять такої легкої і пару штучок взяли такої тяжкої. От. А що ви скажете? Котра з цих цеглів шамотна? Можливо, мали досвід в такій справі. От.
От така цікава, не цікава пригода в нас ще раз сталася. Це в нас діло йде до е, лиття алюмінію. Не йде, а так дуже помаленьку, помаленьку рухається. І це, це, е, це мене підігнало, е, бо якби подзвонив до мене колега, каже, так і так, є шамотна цегла і є нержавейки, всякі труби всякого діаметру. І я хотів з нержавіючної е, труби зробити тіглі. От, е, труба зазвичай грубостінна. Ну, то ще було в середині грудня. Я чухався, чухався. Тут колега дзвонить позавчора, знаєш що, каже, все, каже, нержавейки вже нема. Кажу, як нема? Та каже, я ото був, каже, на днях, пару днів назад всю відгрузили на металолом. Йолки-палки. Так я думаю, вже не буду відкладати, то хоча б цегли куплю. Ну, я ще рахую, що ціна не страшна. двадцять п'ять гривень штучка. Отут на тисячу гривень сорок штук. Коротше, отака історія. Все, бувайте здорові. Буду розказувати в майбутньому, як дасть Бог доживем, про наші рухи в сторону лиття алюмінію. Ну, ще що скажу. Бачите, навіть ото, як то кажуть, з дурною цеглою стикнувся, і вже нюансик. Вже нюанс. Я думаю, що тих нюансів ще буде тьма. Ну, то таке. Не без того. Бувайте здорові, всім вам хорошого дня, хорошого настрою. Я йду щось буду робити. У нас така гарнюня погода. Дивіться, ну. Бачите, як сонце лупить. Це в нас сьогодні тридцяте січня, двадцять п'ятий рік. Дивіться, що робиться. Йо-моє. Весна. Я, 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 я в футболці не хочу показувати. В футболці і цього. В спортивних штанах і в шльопанцях на босу ногу ходжу по дворі спокійно. Красота. І, і вночі трошки примерзло, болота нема, та й підсохло. Отака картина. Красота. Ну, тільки що не зелено, але ж. І небо чистеньке, гарненьке. Все так файнюню. Зараз ще гляну, чи по боні народ лазить. Ну а як же, гарна погода. Бачите, вон на боні народ лазить. Там, там, на, там на, на, на горі там взагалі підсихає дуже швидко. Щось прапора довго нема, десь, видно, порвався чи що. Все, бувайте здорові. Цікаво мені буде почути, що ви скажете мені про той шамотний чи кашмотний <laughs> кирпіч. <laughs> Ну, така справа.